Вітаю, вітаю! Хочу з вами поділитися секретом, як завжди почувати, почувати себе добре і в гарному настрої. Це Бхастрика пранаяма. Тому що Бхастрика пранаяма – це одна із тих пранаям, яка насичує нас дуже швидко енергією, праною. А чому людина взагалі відчуває втому? Коли вона вже витратила свій запас енергії. А наш спосіб життя, він взагалі веде до того, що ми більше витрачаємо, аніж поповнюємо себе. Тому що ми вимушені бігати, та, там, щоб щось зробити, щоб якісь конфліктні ситуації, да, наше сьогодення все робить для того, щоб людина перебувала в постійному стресі. І, ну, якби це нормально, тому що якщо ти знаєш, в які часи ти перебуваєш, як говорить мій вчитель, Калі-югу погано, це нормально. Ми самі вільні, да, створювати той всесвіт, в якому ми живемо. І якщо ми створюємо сатья-югу довкола себе, значить і події будуть відбуватися таким чином в нашому житті, ми будемо притягувати ці події. А якщо нас влаштовує калі-юга, тоді, тоді не нарікаємо, <laughs> тоді маємо те, що, те, що приходить. Пранаяма – це для мене це свого роду було таке відкриття, коли ти наповнюєш себе житті, життєздатною енергією.